Те, без чого лікарі вже не уявляють своєї роботи. Чи не найбільша кількість викликів бригади екстреної медичної допомоги пов'язана зі скаргами з боку серцево-судинної системи. Є випадки, коли і справді це серйозна патологія, а іноді пацієнти помилково плутають симптоми, пов'язуючи їх із серцем. Та попри досвід медиків, додаткові методи обстеження для постановки правильного діагнозу вкрай необхідні. Відтак для них невід'ємним помічником сьогодні є електрокардіограф.
Для виключення все одно ми пишемо кардіограму. Хоч клінічно ти реально розумієш, що це є або остеохондроз, або міжреберна невралгія, але для постановки вірного діагнозу все ж таки це як додатковий метод обстеження для доктора дуже добре. Практично майже на кожному виклику ми застосовуємо електрокардіограму.
Відтак, щоб оновити свої знання, дізнатися нове та обмінятися досвідом, для спеціалістів Центру екстреної медичної допомоги організували навчання по телеметрії.
Станція отримала 40 апаратів для зняття електрокардіограм. І сьогодні лікарі навчалися працювати на цих апаратах, знімати електрокардіограми, а також передавати електрокардіограми в діагностичний центр, так як у вас в області діє телеметрична мережа.
Загалом телеметричний сектор у центрі працює вже більше 2 років. На кожну зміну є лікар-кардіолог, який допомагає медикам прочитати електрокардіограми.
Телеметричний сектор працює так. На кожній бригаді є електрокардіограф, який має здатність передавати мобільним зв'язком кардіограми. Відповідно, лікар-телеметрист, який сидить на чергуванні, читає кардіограми. Якщо хтось не знає якісь певні нюанси, які можуть бути по кардіограмі, вони допомагають цю кардіограму прочитати, можуть надати консультацію і можуть порадити, який препарат краще вколоти.
У Львові до телеметричної мережі під'єднано 200 апаратів. Лікарі вже передали на діагностику більше 10 тисяч електрокардіограм.
Надання допомоги пацієнтам з гострим коронарним синдромом є одним з пріоритетом, визначеним в державі, так як і гострий мозковий інсульт, так як і пологи, гостра хірургічна патологія. Гострий коронарний синдром відноситься до пріоритетних патологій, які ми надаємо допомогу.
Тому, коли життя пацієнта вже під загрозою, дуже важлива вчасна допомога і швидка постановка діагнозу.
В системі, в ланцюгу порятунку життя екстрена медична допомога, наші бригади і диспетчера оперативно-диспетчерського відділу є на самому переді, на першому контакті з пацієнтом. І тому від того, наскільки він буде якісний цей контакт, наскільки він буде якісно проаналізовані дані пацієнта, якими є насправді кардіограма і його клінічні скарги, настільки буде правильний маршрут пацієнта, вчасність надання допомоги і кінцевий результат.
Додамо, що медики центру постійно беруть участь у різних курсах і на майбутнє вже також є заплановані навчання.
В системі освіти, яка започаткована в нашому центрі, постійно відбуваються Нові курси. І одним з нових курсів, які ми зараз запланували з нашими партнерами, є складні дихальні шляхи і транспортування пацієнтів на штучну вентиляцію легень. Це вже курси підвищеної складності, бо вони відносяться більше до відділень реанімаційних.
Нагадаємо, що медики здійснюють велику кількість міжгоспітальних перевезень пацієнтів і також медичну евакуацію хворих за кордон.
З метою якнайкращого надання допомоги в таких пацієнтів ми будемо спеціалізовано навчати наші бригади спочатку медицини катастроф, бригади медевакуації для якісного надання медичної допомоги пацієнтам в реанімаційному форматі. Тобто ми будемо формувати реанімацію на колесах не тільки декларативно, не тільки обладнанням, а й знаннями наших медиків, які будуть проводити такі транспортування.
Попри оновлення та осучаснення технологій, наші лікарі не відстають і завжди вдосконалюються задля кращої допомоги пацієнтам, зменшення інвалідизації та порятунку життів. Ірина Цвігун, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.